Вечором після роботи. Так, що в нас тут? А тут ми взагалі потрапили в топ. 5 і 6 левела. Тут дивіться, тут можна на ББшках абсолютно нормально на ББшках і переключатися на голду тільки тоді, коли вже не пробиваєте. Напевне, я поїду. Куди мені поїхати, щоб настріляти можна було? Можна поїхати ось сюди. Це в нас H4 на перекатку. Якщо хтось буде підсвічувати, можна понакидувати. До речі, я, напевне, з самого початку туди поїду, а там подивлюсь. А у нас світляки є якісь тут? Йолочка є, да? Ага. Завалимо дерева. Напевно, ніхто нам не підсвітить. Куди вона буде їхати, хто його знає. Що стала на базі взагалі. Чи врубалася десь там. Так, добре, подивимося. Ми тут, в принципі, просвічуємо чуть-чуть. Спробуємо. Може, хтось засвітиться, накинуть. Коротше, першу фазу я тепер розумію, на цьому танку потрібно стояти. Просто стояти в якихось кущиках і чекати, поки будуть такі серйозні розбірки, щоб можна було розібрати, тому що як лізеш вперед, тебе розбирають на раз-два. І знову я починаю лізти вперед, не знаю. Так там ПТшки будуть прикривати, так просто все не вийде. Там будуть ПТшки. Щоб під'їхати і КВ2 роздупляти в борт. Так. 240. Ховаємося, ховаємося. Засвітилися. Так. Я, напевне, вже відсвітився. Може, ще хтось засвітиться. Блін, у нас там горку продавили. Там Су-100 залишилося і все. Поїдемо, допоможемо. Тут то є техніка, а тут уже немає. Опа. Нічого собі. Хто мене підсвітив ззаду? Чи де вони підсвітили мене? Не розумію. Опа, ча, розумію тепер. А, ні, все одно не розумію, вони там за горкою.
Блін. На. Хевік. Скопитнувся, цього забрали. Так. Ну, це єдине, що спасає, що плюшки такі величенькі. 240. На шостому рівні це непогано, якщо чесно. Оце радує. Так, там шкода Т-25 і Firefly. Зараз постараємося під'їхати ближче. Ага, Т-34 ще там. А Firefly, бачите, по мені вистрілив, навіть не засвітився. Арчер, Т-34. Та тут модні перці зібралися. На. На. Ой, як хорошо. На. Ну, дивіться, і вона, блін. Ух ти йо, ще й бішоп попав. Нічого собі, блін. Бішоп. Та ні, вже нікуди просуватися не треба. Не буду я нікуди просуватися, тому що я вже шотний. Якби ще, блін, арта не потрапила. 193 забрала. Ах ти ж така. Хитрюга стоїть десь там. І все. Так, мабуть, відкатую я подалі. Блін, у нас так КВ-2 поїхав, як дядько. Ніби в нього броня 300 мм. Дивіться, що творе. Це бішоп буде накидувати по повній програмі. На. Допоможу, чим зможу. Так, тут що у нас Хелкат? О, на центрі М6 жмуть. Може, ми горку заберемо і тоді нам вдасться з горки роздупляти цих чуваків. Блін, Firefly я не потрапив. Я не потрапив по Firefly. Це просто капець, якщо чесно. На.
На. Оце бій. Вже 3 фраги. Ой, 4 фраги. Що я розповідаю? 4 фраги. Зараз треба відсвітитися, тому що артилерія, щоб вона нас не забрала. Можливо, наша зараз заберем. Можливо, його заберем. Де він уже дівся? У мене й огляд, в принципі, непоганий. Я повинен би його... А, він поїхав хто зна куди, он, дивіться. ПЗ душать. Угу. Давайте тоді за артою полюємо. Опа, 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 опа. Опа, опа. Ми її побачимо, ні. Я її не бачу. На жаль, я її не бачу. Артилерію не бачу зовсім. І огляд хороший, і не бачу. Або вона десь уже стала в кущики. Тому що Бішоп, він, наскільки я пам'ятаю, він не дуже швидкісний, так скажем. Опа, лівша. До речі, сильна артилерія, у мене вона є, треба буде огляд зробити. Якщо буде можливість, треба брати однозначно. Блін, я її не бачу. І наша. Опа. Бішоп. Блін, забрав КВ2. Ну, в принципі, не блін, а молодець. Я просто дуже довго дергаюся, сіпаюся. О. Є. Не влучив броню, оце так прикол. Просто-напросто в броню не влучив. Не влучив броню. Ну, будемо стояти. Можливо, наша буде їхати. Тут можна, правда, і на фугаси перезарядитися. Всі картонні, окрім КВ2. Добре, буду на ПБшках, про всяк випадок. На. Так, уже 2000 дамага, народ. Оце бій той, який я казав.
Тому що машина непогана. Ого! Ви бачите, навмання стрельнув, навмання, просто-напросто. Блін, КВ-2 забрали, все, залишилась тільки лівша. Залишилась тільки лівша, ну все одно. 2000 дамага, 306 насвічено, 4 фрага. Нормальний бій. Нормальний бій, можна було і краще, звісно, але арта забрала. Арта забрала. Зараз або по захопленню виграємо, або вона приїде і її уб'ють. Подивимося, я сумніваюся, що вона прям КВ-2 розбере так просто. Тому що цей КВ-2 не дурний ніби. Це тільки якщо пощастить. Зараз до кінця все дойде. Тут повинна бути перемога. Тут повинна бути перемога. Тільки з третього бою трошечки розігрався на ній. Зрозумів, як все вести на Т78. Звісно, і везіння є, але тим не менш. Тим не менш, прикольно. Так, цей захоплює базу. 40 секунд залишилося. О, це те, що він дерево повалив, це хреново. Тепер вона розуміє, що він там. О, дивіться, засвітилася. Красавиця. Ну, мені лівша дуже подобається, там, по-моєму, КД в районі 7 секунд. Класна. Класна артилерія, вона така, як була колись. Ну, тобі ж всю артилерію занерфили, а та, що була преміумна, вона залишилася. І її вивели з гри. Я вже забув, де її купляв, але не жалкую. Для ЛБЗшок, там оце як 5, там критичні якісь шкоди нанести, там, чи по 5 цілям потрапити, там. Ну, дуже класно, там по 5, по 7, як там воно там. Ну, оце на такі ЛБЗшки вона заходить в самий раз. Тому що скорострільність висока, і ти встигаєш. Там накинув, там накинув, там накинув. Ну, класна штука. А Т78 також класна, але, ну як, на любителя. Постійно на ній катати не будеш, але вона заслуговує своїх шанувальників, тому що, ну як, є плюси в неї. От другий знак класності. Так, умножник. Ну, я тут на першому місці по дамагу, як виявляється, вон КВ2 тут 1000, а в мене 2002, 4 фрага, 1043 досвіду. 93, так, а що це за подія? А, отримана особлива нагорода. Це ще за 45 завдань 100 бон. І закалочку дали.
Плюс універсальні фрагменти. Ну, це все кланові оці нагороди. Коротше, народ, ПТшка нормальна. Нічого особливого, вона ніяка не імба, але вона може. Вона може показувати хороші результати, виглядає класно. Є на неї отакий спеціальний стиль, кактус називається. Так що, якщо захочете, можете брати. Всім дякую вам за підтримку, за лайки, за перегляди і до побачення, до наступних відео.